Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. На моєму каналі ви знайдете багато мотивацій на прибирання, на приготування якихось смачних страв, випічки, рецептів, також огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому, для себе та багато іншого цікавого. Тому, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Це відео у мене буде такого по типу кулінарного. Я буду готувати такі бюджетні, можна сказати, економні меню. Для когось це буде на день, для когось це буде на два. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною. Дивіться до кінця. Своє відео я почала з огляду магазину. Ми приїхали в маркет і мені потрібно було трішки закупитися продуктами, щоб приготувати таке меню, яке я буду готувати сьогодні. Тому трішки показала вам магазин, як ми трішки купляємо продукти. І зараз я пишу меню, яке би я хотіла приготувати, і записую також меню, яке я готувала на цьому тижні. Я на цьому тижні не записувала, так, помню, що я готувала, тому зараз записую. Дуже зручно записувати, планувати, ну це якби як для мене. Дивитися, що давно не готувала або що хочу приготувати. Тому я дуже люблю такі якби планери. На таких маленьких листочках у мене записано те, що я би хотіла приготувати сьогодні, тому або якісь такі невеличкі рецепти. Дуже зручно поставити, якщо я щось готую, якусь випічку чи страву, і дивитися, щоб не ставити якийсь такий великий блокнот. Тут я приступила до першої страви, поставила воду на макарони, нарізаю цибулю і буду готувати такий, можна сказати, як макарони болоньєзе. Будуть у мене тут такі спіральки вермишель. Готую зараз цибулю, підсмажую, далі буду додавати фарш. Це все гарненько обсмажу. Тим часом закидую вермишель, вона в мене буде хвилин 10 варитися, так як написано. І коли в мене буде готова засмажка, це фарш і цибуля. Тоді я додаю томатну пасту, додаю вершки, це гарненько все протушую і вже я в кінці додаю тертий сир. Тертий сир у мене гауда. Також я знаю, що в болоньєзе додають моркву. Була в мене морква в морозилці в заготовках, але я не додавала, тому що діти так не дуже полюбляють. А я стараюся готувати так, щоб дітям подобалося, щоб вони це їли. Скажу наперед, що <laughs> цю страву з'їли за раз. Просто так насипала, ми пообідали, у нас були огірочки і салатик до цієї страви.
Вийшло дуже смачно, тому хто давно, можливо, так не готував, а можливо, зовсім хтось так не готував, скористайтеся, спробуйте, виходить дуже-дуже смачно. Далі приступила до приготування супу. Суп у нас буде гречаний на овочевому бульйоні. Дуже у нас такий суп полюбляють, він у нас доволі часто. Добавляю лавровий лист, сіль, додаю кубики, такі в мене є бульйонні. Тут в Німеччині продаються в магазині Lidl. Я також буває в суп їх додаю, мені на смак воно подобається, виходить смачно. Потім, як звичайно, додаю моркву, у мене вона в заморозці, так як я говорила, що я роблю заготовки. Також, поки в мене буде суп варитися, я готую соус вершково-томатний і буду смажити такі маленькі фрикадельки. Я вже в магазині показувала приправи, які я купую. В якихось відео в мене є огляд на магазин, де я показую приправи. Тут в мене одна приправа, вона йде з томатом, а друга йде така вершково-сирна.
Їх потрібно розводити з водою, потім ставити на вогонь і доводити до кипіння. Вони загущуються, робляться густими. Буває так, що я додаю ще вершки, а буває не додаю. Сьогодні я вершки не додавала. Просто зробила так, як було написано в інструкції. Єдине, що я зробила дві порції. Одної порції мені якби показалося мало, тому я зробила таку двойну порцію. І якраз її хватило так, щоб нам на вечерю. Зараз гарненько це все розмішую, щоб не було таких маленьких комочків. Далі ставлю на плиту і постійно помішуючи, довожу до кипіння. Чому постійно помішуючи? Тому що там, напевно, я так розумію, додається крохмал в цей соус, цю приправу. І щоб воно до дна не приставало, я так час від часу його помішую. І коли воно вже дійшло до кипіння, воно вже дуже тоді загущується. Таке меню у нас вийшло ніби просте, але смачне, таке не дуже затратне, я би сказала. Тут ніяких таких делікатесів якби немає. Таке звичайне собі буденне меню. Суп гречаний, фрикадельки з соусом вершково-томатним, рис басматі я зварила з маслом і також макарони по типу болоньєзе. І ще спекла Маргаритка, поки я це все готувала, яблучний пиріг з меренгою. Просте, але смачне меню. Ну, звичайно, у нас також ще це залишиться. <laughs> За один раз ми це, звичайно, не з'їмо. А якщо сім'я така невеличка, то я думаю, на 2 дня це якраз меню то, що потрібно. Закипів мій бульйон, і я додаю гречку. Даю проваритися буквально хвилин 20, потім доливаю ще трішки води, пробую на смак, якщо додаю солі, і в кінці вже додаю, у мене є заморожений кріп. Підливка моя майже також готова, майже дійшла до кипіння. Тим часом промиваю рис, разів 7, напевно, я його промивала, щоб вода вже була така дуже-дуже прозора. І також я солю, потім додаю масло, і виходить він дуже такий розсипчастий. Рис у мене цей раз був басматі. Також хочу запросити вас в свій телеграм-канал. Я його створила для спілкування. Там я знаходжуся кожний день, я скидаю якісь коротенькі відео або фото, те, що готую, чи якийсь огляд магазину, чи там, де я, наприклад, буваю, ну, якісь коротенькі відео за день. В телеграмі я щоденно, на ютубі, звісно, виходять відео ну, за 2-3 дні затримкою. Тому підписуйтеся, завжди в коментарях під відео ссылка на телеграм-канал або в профілі каналу. Якщо цікаво, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Ви також зможете скидати там якісь свої смаколики, те, що ви готуєте, якусь випічку, рецепти. Тому підписуйтеся, будемо спілкуватися.
Тут я вже приступила до приготування фрикадельок. Фарш у мене був вже готовий. Я додаю одну цибулинку, її змільчую на блендері. Вона, виходить, таки мілко-мілко дуже порізана. Добавляю сіль і суміш перців. Це все гарненько фарш змішую і роблю такі малесенькі фрикадельки. Я їх обсмажую, потім додаю в соус і в соусі приблизно трішки проварюю хвилин 10. Такі фрикадельки в вершково-томатному соусі дуже мені подобаються до рису, до картоплі пюре, до макарон і до гречки. Тому хто ще не готував або, можливо, давно хтось готував, така вам ідея приготувати такі фрикадельки в такому соусі до різного гарніру. Подобається мені робити такі якби заготовки або таке меню на 2 дні. Трішки потім є свободного вільного часу, можна чимось іншим зайнятися, а не <laughs> якби постійно на кухні бути. Ну, хоча, я думаю, багатодітна мама, я думаю, і так майже постійно проводить час на кухні. Тому хочеться іноді собі трішки облегшити, як то кажуть, роботу. Просто, коли в тебе є наготовлене якесь меню, тобі просто потрібно тільки його нагріти і покормити дітей. Тому час від часу, буває, роблю такі меню на 2 дні. Пишіть в коментарях, що вам більше подобається, такі кулінарні якісь відео, чи все-таки такі наші звичайні домашні буденні влоги. Пишіть в коментарях, дуже буде цікаво почитати. Буду закінчувати вже своє відео. Всім дякую за те, що були зі мною, за те, що дивилися до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Всім до зустрічі в наступному відео.